Всім привіт! Сьогодні буду їхати в таке дуже класне містечко, подивитися на одне дерево. Ну, самі побачите, але в принципі вже в описі все було написано і в прев'юшці теж. Не планував я так скоро відео знімати, думав, десь буду знімати через місяць, або ще довше, або взагалі ніколи не знімати. Просто буквально вчора зайшов в Google і подивився якісь цікаві місця біля мого міста, де можна з'їздити, і знайшов таких місць десь штук двадцять, там і різні замки були закинуті, і костели старі, і цей от, той во, і печери, і було то дерево. Чому саме туди хочу їхати, бо, повторюсь, я не планував нічого нікуди їхати, але так ся загорів кудись поїхати, що просто капець. І я не підготувався нічого, і тому от найближче місце вибрав. Досить таке прикольне буде дерево. До речі, вон ще одне прикольне дерево. М, Ну, прикольно воно пожовтіло, бляха-муха, не можна це і збільшити, бо то режим риб'яче око. М, Ну, раніше ще прикольніше виглядало, тому що, тому що воно було ціле. Його порізали десь рік тому, бо треба було провести електромережу. А от такі ми люди жорстокі. Ну все, я починаю свій шлях воїна. До речі, може виникнути питання, що я недавно був в синьому светрі, а вже в чорному. Ну я просто заїхав ще додому, похавав і переодягнувся. А тим часом я вже на трасі. Мою машину так хиче, що капець. Раніше я її варив отут знизу. І хитало ще більше. А зараз трохи заварив, то трохи так менше. Все, я на місці. Бляха, жарко, капець. <laughs> От тут десь то має бути. Вон церква. Ох. Жара. Сьогодні файна погода. А вон хмари якісь. Може буде навіть дощ. Тут типу як на території церкви. Не знаю, чи сюди можна навіть йти. Вон якісь дерева є. Та думаю, можна. Якщо нічого поганого не буде тут. Може хтось кого запитати, де таке дерево. А он, напевно, бачить. Воно там прям виділяється. Вон. Яке це дерево, а яке то дерево. Ну, зараз, зараз все покажу. Треба ефект риб'ячого ока виключити.
Коротше, друзі мої злоті, то, то найбільший дуб в області. Ну і найстарший, йому десь тисячу років, якщо вірити сайту. Ну або менше, або більше, не знаю. <laughs> Тут навіть написано, що він типу охороняється цей. Охороняється законом, бо то типу пам'ятка природна. <laughs> Такі справи. Я зараз покладу телефон, ну, спру його об щось. Щось в даному випадку буде, напевно, мій кошельок, як завжди. Щоб прикинути, от який я, куций і малий, і нещасний, а який той дуб великий і, і великий. Надіюсь, щось видно, але от. На сайті писало. От, на сайті писало, що типу треба сім людей, щоб його обняти. Але таких, як я, напевно, треба не сім, а не знаю, сімдесят, бо я в натурі дрищ. Вон тут і пише, що типу він охороняється цей законом. Всі діла. Боже, надзвичайно класна штука, я, я не знаю. <laughs> Перший раз такі дерева бачу. А тут дуб, дубина. То ще, до речі, осінь. Тут прям, не знаю, а, треба знімати фільм. Тоді в попередній раз я казав про відьму з Блера, а того разу буду казати про сонну ліщину. Пам'ятаєте такий фільм? Де цей... Де знімався той, що... Дай Бог пам'яті. Джонні Депп. І він там воював проти того чувака, який всім голову відрубав. Ну, насправді не проти нього, він там... Він там розслідував одне діло, але... Коротше, що я несу? Бляха, він тут так потріскав, типу, фу, жесть. От зараз я з іншого ракурсу піду і зазнімлю його повністю. О, така штука. <laughs> Капець. То, блін, воно таке... Ну, я зараз включив риб'яче око ефект. Типу, воно насправді воно дуже широке. Воно навіть зверху, типу, певно ширше, ніж, типу, тут знизу. Бо там зверху воно, воно взагалі таке понаростало всякі якісь гудзи. Такі от всякі. То, до речі, територія церкви, напевно. Ну, я вже, певно, казав. От. І такі то. Такі то справи. Не знаю, я сюди приїхав сам, тому я зараз зразу поїду, певно, додому, бо не знаю, що тут ще робити. Походити, погуляти. Не знаю.
О, білка. Ха. Бляха, гарно. Вона в шоці. Потримає горіх в зубах. Ну, коротше, тут осінню досить так прикольно. Типу, атмосферно. Може, під вечір і ще в похмурішу погоду тут би було взагалі супер. А ще коли ті всі листки, ну це дубові, вони взагалі пожовтіють. Напевно, ще атмосферніше буде. Я зараз по-любому зроблю фоточку. І, напевно, буду збиратися додому. <laughs> До речі, якісь такі от штуки. Не знаю, що то таке. Якась типу як трибуна, але трибуна для карлика. Ну, не обіжайтесь, карлики. Я, ну, в принципі, ну просто так виглядає. Я проти вас нічого не маю, не обіжайтесь. Тут тупо отак от забетоновано. І стоїть береза посередині. От бетон. Цікаво, чого б то так? <laughs> Окей. Можна, не знаю, всередині нього собі зробити хату. От такі то справи. Або, не знаю, то буде прям класна заміна дому Сіріуса Блека. Він там теж любить в деревах жити. А, добре, вон моя машина. Все, дубок, прощавай.